двадцять третє січня, вівторок. Піст і молитва. Частина перша. Коли Ісус був на землі, Він навчав своїх учнів молитися. І Біблія рясніє настановами з цього приводу як прямими вказівками, так і ілюстраціями. Проте з усіх тих, хто сповідує молитву, порівняно небагато хто правильно розуміє, що таке справжня молитва до Бога. Чи можна дивуватися, що питання посту, пов'язане з молитвою, загалом розуміється неправильно? Біблія, однак, дає нам настільки ж чіткі вказівки, нехай і в меншій кількості, з цього питання, як і з інших. У пророцтві Йоїла ми знаходимо прямий наказ постити, і це з особливим посиланням на останні дні, час перед настанням великого і страшного дня Господнього. Оголосіть святий піст, скличте збори, позбирайте старших, всіх мешканців землі додому Господа, вашого Бога, і кличте до Господа. Йоїла, перший розділ, чотирнадцятий вірш. І знову засурміть на Сіоні в сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання, зберіте народ, оголосіть святі збори, старців згромадьте, позбирайте дітей та грудних немовлят. Нехай вийде з кімнати своєї також молодий, молода, з-під свого накриття. Йоїла, другий розділ, від п'ятнадцятого до вісімнадцятого віршів. Христос також казав, що його народ повинен часто постити в дні між його вознесінням і поверненням на цю землю. Коли учні Івана запитали його, чому ми і фарисеї постимо часто, а учні твої не постять? Він відповів, чи можуть постити сини чертога шлюбного, доки наречений з ними? Але прийдуть дні, коли відніметься від них наречений, і тоді будуть постити в ті дні. Євангеліє від Матвія, дев'ятий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші, перекладено з англійської. Із прикладів, записаних у Старому Заповіті, ми дізнаємося, що до посту вдавалися за часів великого збентеження й лиха, у крайній нужді, коли бажали особливої допомоги і благословень від Господа, коли Естер збиралася постати перед царем Артаксерксом, щоб просити порятунку для свого народу від загибелі, призначеної йому. Вона сказала Мардохеєві: «Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте три дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так, і так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину».
Естер, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Ми всі знаємо успішні результати цього. До посту вдавався Ездра, коли прямував до Єрусалима, щоб відновити місто і поклоніння Богові. На нього чекала важка і небезпечна подорож, і проголосив я там піст над річкою Агавою, щоб упокорятися нам перед лицем нашого Бога, і постили ми, і просили нашого Бога про це, і Він дав нам ублагати себе. Єздра, восьмий розділ, від двадцять першого по двадцять третій вірші. Що ж таке піст? Піст сам по собі, чи то релігійний акт, чи інша дія, є повною стриманістю від їжі та пиття. На випадок із Даниїлом, книга Даниїла, десятий розділ, другий, третій вірші, іноді посилаються як на свідоцтво того, що приймання їжі певною мірою сумісне з постом. Але уважний читач помітить, Даниїл не каже, що він постив, а що він скорботнів три повні тижні, протягом яких він не їв хліба приємного. Людина може сумувати і без посту, що Даниїл і робив. Щоразу, коли в Біблії описуються випадки посту, ми бачимо, що під час посту не приймалося ні їжі, ні пиття. Поститися під час їжі та пиття так само неможливо, як не спати і спати в один і той самий час, або бігати і сидіти на місці. Найтриваліший період утримання від їжі припадає на ніч, коли ми спимо. Коли настає ранок, ми порушуємо піст, приймаючи їжу, і робимо це, навіть якщо наш сніданок уже легкий. О дев'ятій годині дня Корнилій сказав: «Четвертого дня аж до цієї години я постив». Дія апостолів, десятий розділ, тридцятий вірш. Якщо ми замінимо це словами «четвертого дня я їв дуже мало до теперішньої години», то це зробить всю історію безглуздою. Також безглуздо, коли Папа Римський або єпископи наказують, скільки можна їсти під час так званого посту. Кожна людина повинна сама вирішувати, чи буде вона постити, чи ні, а також у який час і як довго. Але ні в кого не може бути вибору їсти чи не їсти під час посту, тому що щойно щось з'їдено, піст припиняється. У чому користь посту? Для чого він потрібен? Піст пов'язаний з молитвою, з прочитаних нами місць Писання, очевидно, що він призначений для отримання особливої допомоги і сили від Господа, для виконання якоїсь необхідної справи або подолання якоїсь особливо сильної спокуси. На це вказує опис Господом прийнятого посту, де він каже: Чи ж ось це той піст, що я вибрав його, розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати. Ісая, п'ятдесят восьмий розділ, шостий вірш. Але хоча піст означає особливу серйозність і наполегливість у молитві, його не слід розглядати як покаяння або як здобуття прихильності Бога шляхом умертвіння тіла. Бог не радіє людським стражданням, і ми не можемо купити його прихильність навіть жертвою свого життя. Він дарує свою благодать безплатно, тому що Він є любов і милість, і на доказ своєї прихильності Він віддав себе за нас. Християнська молитва не схожа на язичницьку. Язичники думають, що їх почують за те, що вони багато говорять. Євангеліє від Матвія, шостий розділ, сьомий вірш. І у своїй наполегливості вони наносять собі рани і страждання. Дивіться у першій царів, вісімнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Божі слуги так не чинять, бо знають, що Бог їхній батько, ніжний і люблячий, що Він знає, що ми потребуємо, перш ніж ми попросимо Його, і що Він уже багато забезпечив нас усім необхідним. Дивіться Євангеліє від Матвія, шостий розділ, восьмий вірш, Послання до Римлян, восьмий розділ, тридцять другий вірш, Послання до Ефесян, перший розділ, третій вірш, друге послання Петра, перший розділ, другий, третій вірші. Тому істинна молитва – це просто вимога Божих обітниць з подякою. Послання до Филипян, четвертий розділ, шостий вірш. Віра демонструє реальність цих обітниць. Оскільки піст означає особливу увагу до молитви, він, звісно ж, означає особливу довіру до Божого Слова і винятково сильне розуміння його обітниць і залежність від них. Піст з молитвою вказує на таку повну залежність від Слова Божого, що ми на певний час покладаємося на нього, а не на звичайні засоби підтримки життя.